Із оркестром, гостями та подарунками в Ірпені відзначили Міжнародний день музеїв. Цього дня міський історико-краєзнавчий музей відвідали представники з понад 20 музеїв Київської області.
Музейники, да, завжди переймають досвід один одного, тому сподіваюся, що я теж сьогодні поїду з ідеями. Ну і навіть перший зал уже піддав деякі ідеї для також майбутніх реалізацій в нашому закладі.
Гості музею здійснили невелику подорож у часі від початку ХХ століття, коли Ірпінь тільки заснували як поселення залізничників та дачників, і до наших днів.
Тут вкладена душа, тут, звичайно, вкладені кошти, і видно, що музей працює, функціонує для того, щоб вразити свого відвідувача.
Особливо відвідувачів вразила зала, присвячена героїчній обороні Ірпеня від окупантів.
Лють до них, так я як колишній військовий, 17 квітня заходив в Бучу, Бучанська, 33-й батальйон Бучанський був. Тут був, потім поїхали на восток.
Не лишилася без уваги і зала, що знайомить із визначними митцями ХХ століття, які жили та творили в Ірпені. Та, звісно ж, виставкова зала – єдина, яка постійно змінюється.
Дуже видно, що тут працювали професіонали, дизайнер насамперед. Тепер люди, які опікуються музеєм, його відкриттям, можливо, тими змінами, які тут відбулися, видно, що вони віддані своїй справі.
Музейники Київщини та працівники Ірпінського музею домовилися про подальшу співпрацю.
Можемо обмінюватися між собою різноманітними експонатами, музейними колекціями та музейними предметами задля того, щоб ті мешканці, які не можуть по якихось причинах поїхати в інші музеї, могли тут у нас в місті переглянути щось, що буде представляти, наприклад, Яготинщину чи Вишгородщину, чи інший регіон нашої величезної Київської області.
Натхненні зустріччю музейники насолоджувалися концертом. Для них зіграв військовий оркестр 25-ї бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда Національної гвардії України.